А що, якби я сказав тобі, що шлюб без кохання врятував життя і повернув інше, яке всі вважали назавжди втраченим? Звучить як вигадка, правда? Але це сталося насправді. Один чоловік, зламаний після зникнення новонародженої доньки та самогубства дружини, погодився на фіктивний шлюб із жінкою, яку щойно зустрів, лише для того, щоб допомогти їй оформити опіку над покинутою дитиною. Без романтики, без майбутніх планів, лише людяність. Лише мовчазна згода двох душ, які ще не знали, що життя готує їм дещо більше. Бо ця маленька дівчинка з глибоким поглядом принесла із собою не тільки новий сенс, а й частинку минулого, яке ніхто не сподівався повернути. Усе, що почалося як простий вчинок добра, перетворилося на вибух істин, які роками ховалися під брехнею. Клініки, підроблені документи, торгівля немовлятами. Але перед тим, як правда вийшла на світло, ця дитина прошепотіла одне речення, яке перевернуло все. «Тату, ми вже бачилися, правда ж? Не віриш у дива? Тоді, може, ця історія змусить тебе засумніватися, бо коли любов не здається, навіть роки мовчання й тонни болю не здатні її вбити. Вона просто чекає свого часу. І сьогодні ти побачиш, як це, коли життя несподівано повертає найцінніше. Але не тим, хто просить, а тим, хто вірить і не йде. Готовий? Андрій Дацюк – ветеринар із невеличкого села на заході України. Йому тридцять дев'ять, але в душі він давно зістарився. Його життя ззовні виглядало впорядкованим. Клініка, пацієнти, тварини, порядок у всьому. Але всередині – пустка. Він був, як криниця без дна. Глибокий, мовчазний, темний. Колись у нього було все – дружина, надія на донечку, будинок, повний мрій. Але Софія, його новонароджена дочка, зникла з пологового без жодного сліду. Камери не працювали, персонал мовчав, а поліція тільки розвела руками. І ця безпомічність почала точити все живе в ньому. Марта, його дружина, спершу трималася. Але втрата дитини – це не просто рана, це прірва. Вона довго боролася з депресією, ходила до психотерапевта у Львові, пробувала змінити оточення. Але серце, що розбите, не завжди зростається. Через два роки вона залишила лист і зістрибнула з мосту через Дністер. І тоді Андрій зник для світу. Тіло залишилося, а душа – ні. Свята, річниці, спогади – усе перетворилося на біль, що не має назви. І знаєш, коли люди кажуть «час лікує», вони не кажуть, що цей час може розтягнутися на все життя.
Його будні були як день бабака. Вставав, годував тварин, консультував власників, прибирав вольєри і повертався додому, де лунала тиша. Його старенький собака на ім'я Хмара був єдиним, хто розумів цю тишу. Андрій уникав людей, свят, запрошень. Коли хтось пробував з ним поговорити, він слухав, але не впускав нікого всередину. Це не байдужість, це страх. І ось тут важливо зрозуміти. Іноді мовчання гучніше за крик. Якщо хтось поруч мовчить занадто довго, запитай у нього, як він справді. Можливо, він чекає саме на тебе. Зовні все було пристойно. Охайний кабінет, чистий одяг, посмішка клієнтам. Але всередині втома, яка не минає сном. Багато українців знають цю втому. Втому втрат, втому несправедливості, втому чекання. Але доля має свої шляхи. Вона іноді входить у наше життя не через двері, а через шпаринку, чи випадкову зустріч у притулку для тварин, коли здається, що вже нічого не зміниться. Саме так і сталося з Андрієм, коли він зустрів Лілію. Одного похмурого ранку Андрій вирушив у притулок для тварин «Друг Хвостик» у Чернівцях, щоб надати медичну допомогу безпритульному собаці. Там він побачив її, Лілію Чернявську. Вона не виглядала як волонтерка для галочки. Її руки були в подряпинах, волосся зібране абияк, але в очах світилась рішучість. Вона не просто любила тварин, вона розуміла їх. У ній було щось таке, що змушувало навіть найагресивніших псів заспокоюватись. І що цікаво, вона відчула біль Андрія ще до того, як він заговорив. Лілія не ставила зайвих питань. Вона розповіла, що працює з дітьми з кризових сімей, веде бібліотеку у спільноті та допомагає притулкам. Усе це без гучних заяв, без постів у соцмережах. Лише робота. Її минуле залишалось за кулісами, але щось у ній видавало, що вона знає, як це бути в темряві. Саме такі люди іноді мають найсильніші світильники для інших. Вони не обіцяють порятунку, але створюють умови, в яких можна ожити. І це насправді набагато більше, ніж здається. Через кілька зустрічей Лілія озвучила ідею, яка здивувала Андрія. А якщо ми одружимось формально? Є дівчинка, її звати Клара. Вона без документів, і я не можу взяти її офіційно. Але ти можеш. Разом ми зможемо її врятувати. Це було не романтичне зізнання. Це був заклик до дії. І хоч ідея звучала божевільно, щось у серці Андрія смикнуло. Можливо, це був голос тієї частини, яка ще не померла.
У житті є моменти, коли логіка відступає, а інтуїція бере кермо. І саме це сталося з Андрієм. Він не запитував про мотиви Лілії. Йому вистачило її очей – спокійних, чесних, справжніх. Він підписав папери, не знаючи, що впускає у своє життя не лише дівчинку, а й шанс знову бути батьком. Але що він не знав, напевно, це те, наскільки знайомою виявиться ця дитина, і як сильно вона переверне його світ. Коли Клара вперше переступила поріг будинку Андрія, здавалося, ніби вона принесла із собою запах весни. Їй було сім, і вона мала ті великі очі, в яких світилася водночас мудрість і тривога. Вона не бігала, не кричала, не просила іграшок. Вона просто сіла біля старого пса Хмари і почала розмовляти з ним, ніби знала його все життя. Андрій дивився на неї з обережністю. Він не хотів прив'язуватись, не хотів знову відчувати біль втрати. Але було щось у цій дівчинці, щось знайоме, щось небезпечне для його внутрішніх мурів. І з часом почалося те, що складно пояснити логікою. Клара готувала чай, як це робила Марта. Вона накривала плед на дивані точно так само. Вона навіть любила ті самі казки, які Андрій колись читав уночі майбутній дитині в животі дружини. І хоча він намагався переконати себе, що це просто випадковість, серце підказувало інше. Кожен її жест, кожне слово, і це була шепіт пам'яті. І чим більше він бачив у ній Марту, тим більше боявся повірити. Одного вечора, коли Клара лягала спати, вона притулилася до нього і прошепотіла: «Дякую, що знову став моїм татом». Знову? Андрій не спав цілу ніч. Його мозок шукав пояснення, а душа тремтіла. Він почав помічати ще більше дивних деталей. Улюблену пісню, яку Марта співала у ванній, знання деталей з життя, які дитина з дитбудинку не могла б знати. Його руки тремтіли, коли він взяв із полиці старий сімейний альбом. Клара вказала на фото з пологового. «Це я. Точно пам'ятаю». У той момент світ перевернувся. Але перед тим, як зробити висновки, він поговорив із Лілією. І тут пролунало зізнання, як грім серед ясного неба. Я давно підозрювала. Побачила фото в старій публікації про викрадення новонароджених, і Клара схожа. Дуже. Андрій не сказав ні слова. Він просто поїхав у лікарню, де колись усе сталося, і взяв матеріал для аналізу Д Н К. Бо іноді правда не лежить на поверхні. Її потрібно викопати, навіть якщо це боляче. А що було далі, ще більше змінило хід усієї історії.
Наступні дні були для Андрія випробуванням. Він вже не міг поводитися, як звично. Кожне слово Клари звучало як підказка, кожен її погляд – як загадка. Вона називала його тато, але іноді додавала «знову». І коли він одного разу запитав, що це означає, вона відповіла: «Ну, колись ти вже був моїм татом, пам'ятаєш?» У нього пішли мурашки по шкірі. Йому хотілося розсміятися, щоб зняти напругу, але серце стискалося. Йому здавалося, що минуле не просто повертається, воно заходить у дім без стуку. Коли він поділився тривогами з Лілією, вона помовчала довше, ніж зазвичай, а потім сказала: «Я бачила одну історію кілька років тому про дівчинку, викрадену з пологового у Стрию. Твоя Марта давала тоді інтерв'ю, а потім, коли я зустріла Клару, вона була дуже схожа на фото тієї дитини». Це було як грім. Андрій завмер. Він не злився, не кричав, просто відчув, як у ньому щось перемкнулося. Він вже не міг не діяти. Іноді правда лякає, але ще більше лякає невідомість. Того ж дня він поїхав до лабораторії у Львові, де можна було зробити тест Д Н К анонімно. Він узяв щітку Клари, кілька волосин і свої зразки. Чекати довелося три дні, але кожна година тягнулася вічністю. Він уникав зустрічей, не їв, лише ходив туди-сюди по двору, ніби міг щось змінити фізичним рухом. Лілія тим часом поводилася звично, але її очі теж ставали напруженими. Вони обоє знали, що стоять на порозі чогось важливого. Як перед весняною грозою, ще спокійно, але повітря вже пахне змінами. І ось настав ранок, коли він отримав електронний лист із результатами. Він сидів у кухні з чашкою гіркої кави, натиснув на файл, і світ завмер. Біологічний батько Андрій Дацюк, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять сотих відсотка. Йому стало важко дихати. Це була правда, яку він не смів навіть мріяти знайти. Софія жива. Вона Клара. І тепер усе, що було розірване, отримало шанс бути зціленим. Але навіть така правда приносить нові виклики. Адже з нею приходить ще й питання – хто вкрав, чому і що було насправді того дня в пологовому будинку. Новина про те, що Клара – це його рідна донька Софія, вдарила Андрія не як грім, а як тиша після грому. Його світ, який роками був безбарвним, раптом вибухнув емоціями. Він сидів на терасі з роздруківкою в руках і дивився на неї, ніби це був квиток додому.
Тепер усе мало сенс. Кожен погляд, кожен спогад, кожне знову. Його серце стискалося від болю за втрачені роки, але й водночас розширювалося від радості, що вона тут, не в снах, не в уяві, не в молитвах, а справжня, жива, його. Коли він сказав Кларі «Ти, моя донька», вона не здивувалася. Вона посміхнулася так, ніби завжди це знала. «Я бачила маму у вісні», – сказала вона. «Вона казала, що ти знайдеш мене». Андрій не зміг стримати сліз. Це був не просто зв'язок крові, це було відчуття, якого не передати словами. Як коли ти довго заблуканий у лісі і раптом чуєш знайомий голос. Як музика з дитинства, що звучить у серці, коли ти її не чекаєш. А найважливіше, він знову відчув себе батьком. Неформально, по-справжньому. Клара стала центром гравітації всього, що навколо. Вона принесла не тільки новий сенс, а й нове дихання. Вдома з'явилися дитячі малюнки, запах оладків на сніданок, книжки під подушкою. Андрій купив велосипед, і вони каталися по сільських дорогах, сміючись так, як він не сміявся роками. І в кожному русі, в кожній розмові з нею він ніби доторкався до того, що вважав назавжди втраченим. Хто сказав, що другий шанс не існує? Просто не кожен дочекався. Але за кожною історією з дивом стоїть правда, яку треба витягнути з тіней. Андрій знав. Цього разу він не дозволить справедливості залишитись сліпою. Він звернувся до адвоката і в прокуратуру. Не для помсти, а щоб більше жодна дитина не зникала так, як зникла Клара. Бо за кожною статистикою стоїть чиясь Марта, чийсь зламаний Андрій. І чиясь маленька душа, яка просто хоче повернутися додому. А на шляху до правди ще чекали відкриття, які змінять не лише долю цієї родини, а й систему. Андрій не міг просто радіти воз'єднанню. Радість без справедливості з часом гіркне. Тому він звернувся до юриста у Чернівцях, подав клопотання про поновлення справи про зникнення Софії, тепер уже з новими доказами. Прокуратура відкрила справу, і на подив усіх, старі документи з пологового були частково втрачені. Але це не зупинило батька, який знайшов доньку через роки. Через декілька тижнів ретельного розслідування, завдяки допомозі журналістів та однієї акушерки-пенсіонерки, правда почала виходити на світло. Це було схоже на кримінальний серіал, тільки справжній і болючий. З'ясувалося, що Клару викрали не випадково. Лікарка Елоїза Мартинюк, яка тоді приймала пологи у Марти, була пов'язана зі схемою торгівлі немовлятами. Вона оформила фіктивне свідоцтво про смерть, а дитину передала усиновителям, які за кілька місяців залишили її в інтернаті. Це був не одиничний випадок. І саме з історії Андрія почався процес розкриття мережі, що працювала десятиліттями.
Елоїзу знайшли в Одесі, де вона працювала під іншим прізвищем у приватній клініці. Під тиском доказів вона зізналася в усьому. Без емоцій. Холодно. Як бухгалтер. Для Андрія ця правда була як ніж з обох боків. З одного – відповідь на багаторічне «чому», з іншого – нова рана. Він уявляв, як Марта могла би вижити, якби знала, що Софія жива. Якби вони тоді мали хоч натяк на надію. Але минулого не змінити, можна лише вплинути на майбутнє. І тому він почав співпрацювати з організаціями, які борються за права батьків та проти торгівлі дітьми. Він виступав на форумах, давав інтерв'ю, підтримував інші родини, що втратили дітей. Біль став не лише особистою раною, а інструментом змін. Клара ще не розуміла повного масштабу злочину. Вона знала лише одне – вона вдома. А Андрій знав – попереду юридичні процедури, суди і, можливо, нові удари. Але його серце тепер билося не з порожнечі, а з рішучості. Бо правда – це не лише слово, це вибір, це дія. І коли Лілія, яка мовчки підтримувала його весь цей час, взяла Клару за руку під час одного з допитів, стало зрозуміло – тепер вони справжня родина. Але залишалося ще дещо важливе – офіційне визнання цього новоствореного дому. Після всього пережитого Андрій не хотів залишити жодного «але» в долі Клари. Вона мала отримати не лише дах над головою і любов, а й офіційне прізвище, права, захист. Тому розпочалася нова боротьба – юридична. Суди, документи, заяви, експертизи, допити. Але цього разу він ішов упевнено, бо за ним була правда і з ним була донька. У вересні в маленькому залі сімейного суду у Чернівцях прозвучало рішення признати Андрія Дацюка біологічним батьком Клари Дацюк. Лілія стояла поруч і тримала Клару за руку. Обидві плакали, але не від болю. Вперше – від полегшення. Суддя додала, що визнання Лілії Чернявської як опікунки йде в інтересах дитини, що стало несподіваним, але глибоко справедливим жестом. Лілія, та, що свого часу принесла надію без претензій, тепер стала офіційною частиною нової родини, і Клара отримала нове ім'я – Клара Дацюк-Чернявська. І знаєте, у цьому поєднанні прізвищ було щось символічне – об'єднання двох світів, двох втрат, двох відчайдушних бажань захистити те, що важливе. Вони більше не жили в режимі тимчасово. Вони стали родиною. Після цього будинок Андрія перетворився на дім. Вітальня, яка колись була лише місцем для телевізора і мовчання, наповнилась дитячим сміхом і запахом пиріжків. Лілія переїхала до них остаточно, хоча жартувала, що прийшла на пару тижнів. У дворі з'явився садочок з ромашками, улюбленими квітами Марти.
І в кожній деталі тепер було щось від усіх трьох: м'якість Клари, спокій Лілії і стійкість Андрія. Вони не грали роль родини, вони нею були. Природно, без пафосу, зі щирістю, якої часто бракує навіть повноцінним родинам. Але справжнє відновлення – це не лише юридичні документи чи спільне проживання. Це маленькі щоденні перемоги. Клара вперше назвала Лілію мамою, сама, без підказок. Андрій почав писати листи до Мартиного щоденника, який знайшов серед її речей. А Лілія відкрила у селі громадську ініціативу допомоги родинам, що пережили втрати. І хоча рани ще не зовсім загоїлись, вони вже не кровоточили. Бо в цій родині не було минулого без болю. Але тепер було майбутнє з надією. А саме воно вже починало проростати у найтеплішій формі, у формі звичайного, спокійного дитинства. Будинок, у якому роками панувала тиша, раптом став живим організмом. Ранки починалися зі сміху, а не з кави у самотності. У вікнах з'явилися вирізані паперові зірки, на холодильнику дитячі малюнки, а на полиці книжки, які читали разом. Клара обожнювала читати. Вона щоночі просила ще одну історію. А коли Лілія відкрила бібліотеку на громадських засадах у сільській школі, Клара стала її першим офіційним читачем. Вона вибрала книгу «Маленький принц» і носила її з собою, як талісман. У цій простій дівчинці раптом прокидалась глибина, яку можна було тільки розгледіти серцем. Андрій, хоч і залишався скромним і небагатослівним, змінився до невпізнання. Він більше не замикався вечорами на кухні. Він почав щонеділі готувати сніданок, жартуючи, що овсянка – це їжа супергероїв. Вони разом створили ритуали, яких так не вистачало раніше. Суботній день став днем випікання пирогів, вівторок – вечором розповідей з минулого, а неділя – днем сімейних прогулянок на природу. Їхні будні перетворились на свято звичайності. І саме це найкраще підтвердження того, що родина жива. Не від гучності, а від стабільної теплоти. Лілія, натхненна змінами в собі, почала писати невеличкі есе про відновлення душі після втрат. Вона не видавала їх, просто ділилася з односельцями, жінками, які також мали шрами в серці. Вона говорила просто: «Я не рятівниця, я просто людина, яка тримала чиюсь руку, коли було страшно». Ці слова змінювали більше, ніж сотні мотиваційних курсів. І знаєш що? У світі, де всі поспішають будувати успіх, іноді важливіше побудувати тишу, в якій дитина знову навчиться мріяти. Саме це і стало місією цієї родини.
Клара почала квітнути. Вона вже не питала, чи залишитесь ви зі мною назавжди? Бо знала відповідь. Вона малювала майбутнє з мамою, татом, садом, бібліотекою і котом, якого вони знайшли біля хати. І кожен її крок був доказом. Дитина, яку колись вкрали у життя, може знову в нього повернутись. Але було одне питання, яке вона ніяк не могла не поставити. Одного вечора, згорнувшись у кріслі біля каміна, вона запитала тихо: «Тату, а як ти думаєш, усе це сталося просто так? Чи це хтось хотів, щоб ми знову були разом?» Питання Клари застало Андрія зненацька. Він не поспішав з відповіддю, дивився у вогонь і мовчав, а потім усміхнувся і сказав: «Я думаю, коли любов не здається, навіть роки, відстані й злі наміри не можуть її зупинити. Ти не випадковість, доню, ти причина». У ті хвилини він не був ані ветеринаром, ані жертвою трагедії. Він був просто батьком, який дожив до моменту, коли все стало на свої місця. І саме в цьому криється справжня магія життя. В часі, який лікує, і в людях, які не здаються навіть тоді, коли вже не вірять. Клара підійшла до шафи, дістала стару світлину Марти і поставила її на камін. «Вона теж тут, правда ж?» – спитала вона. Андрій лише кивнув. У кожному слові, у кожному рецепті бабусиних вареників, у кожній посмішці Марта жила. І коли Лілія приєдналася до них із чашками чаю, цей момент став священним. Три серця, три історії, три болі злилися в одну спільну мову – мову родини. І нехай у них не було початку, як у класичних сімей, зате було щось краще – усвідомлений вибір бути разом. Уже пізніше, коли Клара почала писати короткі казки для дітей, вона назвала одну з них «Сім'я». Це коли любов знаходить сміливість. І ця фраза закріпилася на стіні їхньої вітальні, вирізана з дерева місцевим майстром. Вона стала не просто девізом. Вона стала нагадуванням: справжня родина – це не генетика, не фото в рамці, не схожість облич. Це дії, це про тих, хто не покинув, про тих, хто прийшов, коли було найстрашніше, про тих, хто побачив біль і залишився. І ця істина гріє сильніше за будь-який камін. І от тепер, коли хтось із села питає Андрія, як йому вдалося знову навчитися жити, він не говорить довгих промов. Він просто запрошує на чай і каже: «Знайомся, це моя донька Клара і моя дружина Лілія». І в цій простій фразі цілий світ. Бо там, де було пусто, тепер є життя. Там, де було ніколи більше, там з'явилося завжди тепер. А якщо ти читаєш цю історію і думаєш, що все втрачено, знай, можливо, твоє потім почнеться вже завтра. І хто знає, може, з маленького випадкового жесту що змінить усе.
Скажи чесно, скільки разів ти думав, що вже запізно, що шанс втрачено, що доля обрала не тебе? Але ця історія не просто про щасливий фінал. Вона про правду, яку ми боїмося почути. Зміни можливі. Втрачене можна повернути, розбите – зцілити. Бо любов на це не просто почуття, це рішення. І якщо ти дочитав до кінця, можливо, саме тобі сьогодні треба було це почути. А тепер подивись на своє життя. Яке питання ти уникаєш? Яку історію ти боїшся переписати? Можливо, настав час зробити перший крок не заради когось, а заради себе. Бо ти не випадковість. І твоя історія ще далеко не закінчена. Якщо ця історія торкнулася твого серця, поділись нею з тими, хто теж потребує надії. Підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і залишайся з нами. Тут ми не просто розповідаємо історії, ми допомагаємо людям повірити, що навіть серед темряви можна знайти світло.